Робота колекторів часто базується не лише на юридичних процедурах, а й на глибокому знанні психології стресу. Їхнє головне завдання – вивести людину з рівноваги, щоб оплата боргу стала для неї єдиним способом позбутися дискомфорту. Ось основні психологічні прийоми, які вони використовують. Створення ефекту невідкладної катастрофи. Колектори намагаються переконати вас, що рішення потрібно прийняти тут і зараз. Штучний дефіцит часу. У вас є лише 2 години, щоб зупинити передачу справи до суду. Гіперболізація наслідків. Використання термінів, які звучать страшно, але часто не мають під собою миттєвого юридичного підґрунтя. Опис майна, арешт рахунків, візит поліції. Соціальний тиск. ТЕС – один із найпотужніших інструментів, що б'є по репутації. Дзвінки третім особам, родичам, сусідам або колегам по роботі. Мета – змусити вас відчувати сором перед оточенням. Ефект розголосу. Натяки на те, що про ваш борг дізнаються всі, що зробить вас ізгоєм у вашому колі спілкування. Гра ролей – поганий та добрий поліцейський. Часто один і той самий відділ або навіть одна людина може змінювати тактику. Агресор тисне, розмовляє грубо, висуває ультиматуми. Рятівник телефонує пізніше, висловлює співчуття і пропонує ексклюзивний варіант розстрочки, який насправді може бути невигідним, але на фоні агресії здається порятунком. Психологічне виснаження. Мета – зламати волю боржника через постійну напругу. Циклічність. Дзвінки в різний час доби, в межах закону або на межі, постійні СМС та листи. Дегуманізація. Колектори часто використовують сухий, роботоподібний тон, щоб ви відчували себе не людиною з проблемою, а просто номером справи або злісним неплатником. Використання складних термінів. Вони маніпулюють юридичною неписаністю. Використовують фрази на кшталт «кримінальна відповідальність за шахрайство» або «виїзна група для примусового стягнення». Хоча в більшості випадків цивільні борги не є кримінальним злочином, ці слова викликають паралізуючий страх. Як захиститися психологічно? Перше. Пам'ятайте про скрипт. Колектор зазвичай читає заздалегідь написаний текст. Він не має до вас особистої неприязні, це просто його робота. Друге. Залишайтеся в раціональному полі. Переводьте розмову з емоцій на цифри і документи. Надішліть офіційне підтвердження суми боргу поштою. Третє. Знайте свої права. В Україні діяльність колекторів суворо регламентована законом. Вони не мають права дзвонити вночі, погрожувати або розголошувати ваші дані третім особам без своєї згоди.